Простим за своїми мотивами, за своїм змістом. Він передає досить складну гамму почуттів і досить складну архітектоніку віри. Що я маю на увазі? Ми говоримо багато зараз про віру і говоримо про те, що таке віра, як відбувається власне оцей акт довіри Всевишньому. І нехай ні в кого не з'явиться такого неправильного уявлення, що віра – це щось таке дуже-дуже прямолінійне і просте. От раз повірив, раз сталося диво, раз там... Часом віра – це те, що коли народжується в коливаннях, в боротьбі, в сумнівах. І от, власне, такий псалом я хотів би вам запропонувати. Це працює? Ні? Так, мене чути? Ні. Щось. А так чути, так, добре. Отже, що це, власне, за псалом? Це псалом, який має отакий напис спереду, що це повчання синів Корея. Я не буду довго говорити про те, хто такі сини Корея, скажу лише, що це співаки в храмі. І що псалом, швидше за все, написаний досить пізній час, десь приблизно після Вавилонського полону. Тому що мотив цього псалма саме такий сумний. Синім позначено, власне, такі от частини. Це не є частиною тексту біблійного, це просто такі от написи про частини цього псалма. Отже, спочатку починається псалом з того, що його автор, чи може їх декілька, вони говорять про те минуле откровення Боже, про чудеса, про які вони чули з розповідей своїх батьків, своїх предків. І от автор говорить про те, що, Боже, ми чули про твої великі дива, які ти робив, про дивні події в історії нашого народу. І говорить: Боже, ми чули своїми вухами, батьки наші розповідали нам про величні діяння, що вчинив ти у дні давні. Ти вигнав своєю рукою народи, а предків наших насадив на цій землі. Ти вразив племена і вислав їх геть. Адже не мечем своїм батьки наші взяли у спадок землю, і не їхня міцна рука принесла їм перемогу, а твоя правиця, твоя міць і світло твого обличчя, бо ти вподобав їх.
Отже, вони апелюють до минулих подій, до того, що було колись давно, до історичного откровення. Далі говорять про те, що, ну нібито все правильно, говорять про те, що раз Бог діяв тоді, то ми маємо впевненість в ньому і тепер. Ти, цар мій Боже, накажи дати перемогу Якову. В цьому звучить якесь благання, щось не так у Якова і Ізраїля, якісь є проблеми. З тобою ми здолаємо в битві супротивників наших. В ім'я Твоє потопчемо тих, хто повстав проти нас. Бо не на лук свій я покладаю надію, і не меч мій дарує мені перемогу. Отже, народ Ізраїля знову в боротьбі. Видно, що боротьба дуже важка. Видно, що бореться не на життя, а на смерть. Настільки сильно, що благають Бога допомогти, як колись він допомагав. Але ти врятуєш нас від супротивників наших і ненависників наших вкриєш ганьбою. Їх видно багато. Так? Богом ми хвалимось цілий день, і Твоє ім'я прославлятимемо повіки. Далі у нас ідуть сумніви і питання. Тепер же ти покинув і посоромив нас, і більше не виходиш разом із воїнствами нашими на битву. Ти змусив нас втікати назад від супротивника, і ненависники наші грабують нас. Ти віддав нас як овець на поїдання і розсіяв нас серед народів. Це епоха другого храму, тобто після Вавилонського полону. Ти продав народ твій за безцінь, не отримавши від його продажу жодного зиску. Навіть так, таку мову торгівлі вживає тут автор. Що сталося, Боже? Ти могутній всесильний, ти колись рятував наших предків. Тепер у нас смертельна боротьба. І ця смертельна боротьба щось йде не дуже добре для нас. І далі йдуть питання. Тепер ти покинув і посоромив нас. Чому? Ти вкрив нас ганьбою перед сусідами нашими, глузуванням і знущанням перед усіма, хто оточує нас. Приказкою глузливою ти зробив нас серед народів. Племена хитають насмішливо головами в наш бік. Щодня безчестя моє переді мною, і сором вкриває моє обличчя. Через те, що голос лихослова й глузія я чую, через ворога і месника. Ситуація дуже погана. Чому немає визволення? І от далі вони чи він, автор, далі, бачите, все йде в однині вже, тепер знову в множині, ніби як перехід від особистого до такого загальнонародного. Далі йде такий от самоаналіз. Ну, знаємо, що кара Господня, гнів Божий падає на тих, хто відступає від його завіту. Вони намагаються зрозуміти, а що сталося? Може, ми відступили від тебе?
Згадують всі свої діяння, кажуть, та ні. Усе це лихо спіткало нас, хоча ми не забули тебе і не зрадили завіту твого. Серця наші не відступили назад, і наші стопи не збочили з твоєї стежки. Але ти вразив нас у пустельному місці, де мешкають шакали, і вкрив нас тінню смерті. Що сталося, Боже? Тобто, якщо логіка в тому, що ти покинув нас за наші гріхи, та ми щось не пам'ятали, щоб ми так грішили, ми щось не пам'ятаємо, щоб ти від тебе відступали ми, що сталося? Далі вони навіть кажуть, закликають Бога майже покарати їх, якщо справді було відступлення. Якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули долоні наші до чужого Бога, хіба Бог не виявив би цього? Адже Він знає приховані глибини серця. Однак заради тебе нас убивають щодня, вважають нас за овець, призначених на заколення. Що сталося? В чому причина? Вони не можуть зрозуміти. І ось цей псалом ілюструє, що насправді в такі кризові моменти віра, вона часто десь балансує між сумнівом і надією, між питанням і твердою упевненістю, що Бог є вірний, тобто, що Він не зрадить. І ось навіть такі слова, які здавались, може, навіть трохи зухвалими по відношенню до Бога: «Прокинься, чому ти спиш, владико? Пробудись, не покидай нас навіки. Чому ти ховаєш своє обличчя, забуваючи про приниження й гніт наш? Адже до пороху земного зведена душа наша, до землі прилинуло нутро наше. Повстань, будь нам допомогою, визволи нас заради милості Твоєї». Це кінець псалма. Він закінчується, як бачите, воланням, благанням і надією на те, що Бог визволить, що Він не покине, що все ж таки Він не дасть їм загинути, що Він залишиться вірним, попри те, що ніби обставини, в яких зараз перебуває народ, ну і сам автор псалма, що вони ніби говорять протилежне, але він продовжує вірити. Власне, оце і є те, що ми називаємо вірою. Зрозуміло, що той, хто писав цей псалом, апелює до вірності Божої. На початку він каже: Боже, ти рятував колись наших предків, сподіваємося, що врятуєш і тепер. І навіть попри те, що ми не бачимо дуже швидкого результату, ми і далі сподіваємось, і віримо, і благаємо тебе, і чекаємо. Чому я, власне, запропонував саме цей псалом, я вже завершую наш роздум, чому саме цей псалом? Він просто показує, що віра насправді, вона має багато проявів. І бувають моменти, коли віра, сумнів, питання Вони йдуть поряд. Вони йдуть поряд, і в цьому немає нічого протиприроднього. Ми не можемо звинуватити автора цього псалма, що він не вірить Богові. Він вірить, але питає. Він вірить, але не може зрозуміти. І його віра виражається в тому, що він молиться і чекає. Тому, власне, ось такий невеликий роздум над псалмом. Це до того, щоб у нас не було якоїсь такого дуже примітивного, схематизованого уявлення про віру. Що от віра – це коли, як казав отець Юрій, геркулесова віра, так глибоко вдихнув, повірив, і все, гори переставились. Буває отак. І це теж віра. І це теж віра. Добре.
Кілька, та ми хочемо на вечерю 5-10 хвилин спізнилися, бо я збираю гітару, то часу забираємо час.
Наш Бог, Він є цар царів, його трон буде вічно тривати він. Має владу й міць наш Бог, Він є цар царів. Наш Бог, Він є цар царів, його трон буде вічно тривати він. Має владу й міць наш Бог, він цар царів. Наш Бог, він є цар царів, його трон буде вічно тривати він. Має владу й міць наш Бог є цар царів. Наш Бог, він є цар царів, його трон буде вічно тривати він. Має владу й міць наш Бог є цар царів. Господь, мій пастир, алелуя, в недостатку не буду. Амінь. Господь, мій пастир, алелуя, в недостатку не буду.
Амінь. На зелених пасовиськах оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою оживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Господь мій пастир, Господь мій пастир, алілуя, в недостатку не буду. Амінь. Господь мій пастир, алілуя, в недостатку не буду. Амінь. На зелених пасовиськах оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою оживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Господь мій пастир, Господь мій пастир, алілуя, в недостатку не буду. Амінь. Господь мій пастир, алілуя, в недостатку не буду. Амінь.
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 Дякую.